Сьогодні ми познайомимо вас із серією вбудовуваних світильників V L від компанії Biom. Це компактне та практичне рішення, створене переважно для меблевого освітлення. У лінійці представлені два круглих світильники потужністю три вати. Вони оснащені міцним алюмінієвим корпусом і матовим розсіювачем, який формує приємне та рівномірне світло. Колірна температура чотири з половиною тисяч кельвін, нейтральне біле світло, що чудово підходить для будь-яких домашніх просторів. Головна перевага серії – компактність. Діаметр світильника становить лише сімдесят три міліметри, а монтажний отвір – шістдесят міліметрів. Завдяки цьому їх легко вбудовувати у меблі, полиці, шафи, кухонні гарнітури чи інші елементи інтер'єру. Доступні у двох кольорах – класичний білий та сучасний хром, щоб обрати той, який найкраще пасує до дизайну вашого інтер'єру. Світильники мають стандарт захисту ай пі двадцять, призначені для використання всередині приміщень та працюють від стандартної мережі двісті двадцять двісті сорок вольт. Світловий потік складає приблизно сто вісімдесят люмен, а високий показник передачі кольору гарантує природне та комфортне світло. Отже, серія V L від Biom – це стильне, продумане та якісне рішення для інтеграції освітлення у меблеві конструкції. Вона поєднує у собі приємне світло, компактність, надійність та простий монтаж. Детальні характеристики та можливість придбати ці моделі ви знайдете на сайті п'ять ват крапка ю а, посилання в описі під відео. Дякуємо за увагу та до нових оглядів!